Вітаємо.
Отож, я у вас сьогодні в гостях надзвичайно важливої події. Хочемо ваше агентство Альянс привітати статусом Silver партнера. Отож, вручаємо вам, Тетяна, цю нагороду як професійному керівнику, тому що дійсно все починається з професійно грамотного керівника. А також хочемо сказати, що ця нагорода є заслуга всього вашого колективу. Завдяки вашій наполегливій праці, вмінню працювати, комунікувати, правильно вести переговори, я впевнена, що ви і далі будете серед лідерів на ринку нерухомості в Ужгороді. Тож бажаємо вам на цьому не зупинятися, тільки йти вперед. Бажаємо вам вдячних клієнтів, надійних партнерів поруч, ну і, звісно, побільше успішних закритих угод і високих чеків. Ну і вся наша група компаній, це Rieltor, ЛУН, Flatfy. Будемо все робити для того, щоб ви з нами знаходили цих клієнтів і з нами отримали ще більше угод. Дякую, впевнено, йдемо до Gold нагороди.